Салют! Я Дудко Дмитро, і ви на каналі Life After. В цьому випуску. Чи зможе даний автомобіль? Да, от тут кажуть, типа тут гарно, хочу піти подивитися. Іду дивитися. Чо? А ти вже почав знімати. Якось так. Ви можете покласти свого песика, який вас дістав в дорозі. В умовах сьогодення автомобільна індустрія рухається вперед семимильними кроками. Звичайно, засновником моди є Ілон Маск. Але Tata Motors достойно відповіла американському автопрому цією маркою і цим автомобілем. Зустрічайте Jaguar I-Pace 2018 року випуску на моєму каналі. Подивимось, чи зможе Jaguar скласти конкуренцію Теслі. Поїхали! Концепт електричного кросовера Jaguar I-Pace був представлений в кінці 2016 року. I-Pace має в довжину 4 метри 68 сантиметрів, в ширину майже 2 метри, колісна база 3 метри, оптичний і гладкий, як галька, кузов, плюс 22-дюймові диски. Маємо дуже файне авто. Jaguar I-Pace, судячи по своїх розмірах, займає середню ланку між Jaguar I-Pace і Jaguar F-Pace. Але для коректного порівняння за потужністю і динамікою необхідно брати Jaguar F-Pace з V-образною шісткою на 380 кінських сил. Але там вже ціни інші. І давайте більше цифр. І так, ціна цього автомобіля коливається від 1 мільйона 800 тисяч до 2 мільйона 100 тисяч гривень. Це приблизно 66-78 тисяч доларів. Відстань, на яку може проїхати цей автомобіль, це 480 кілометрів на повному приводі. Як в Ягуара, так і в Тесли відсутній двигун внутрішнього згорання. Тільки чиста електрична тяга. 480 кілометрів, але й це під питанням. Я думаю, що там трошки менше. I-Pace має 400 кінських сил та шалений крутний момент в 695 ньютон-метрів. Розганяється цей автомобіль до 100 км за годину від 4,5 до 4,8 секунди. І максимальну швидкість має 200 км за годину, яка, до речі, обмежена електронікою. З приводу ціноутворення на даний автомобіль в порівнянні з Tesla Model X я можу сказати так, що Tesla Model X коштує від 3,5 мільйонів до 3 мільйонів 800 тисяч гривень, а Jaguar I-Pace починається з 1 800 000 до 2 мільйонів 100 тисяч гривень.
По великому рахунку, якщо порівняти ціни Tesla Model X і Jaguar I-Pace, то можна сказати, що Jaguar I-Pace на 51-55% коштує дешевше, ніж Tesla Model X. І, як на мене, він виглядає класніше. Тому я хочу перевірити, чи дійсно Jaguar I-Pace краще Tesla тільки на папері, чи він дійсно краще по всім параметрам. Тому зараз я проведу огляд цього автомобіля, викачу його на дорогу і передам свої враження керування цим космольотом. І так, перша особливість цього автомобіля, звичайно, є решітка радіатора. Що вона собою являє? Це звичайна решітка радіатора, але вона заокруглена догори. Це є конструкторське рішення в даному автомобілі, оскільки цей отвір, через який проходить повітря над решіткою радіатора, під панелью кузова і виходить над капотом, дозволяє економити електроенергію даного автомобіля і, як заявляє автовиробник, проїжджати додатково 7 кілометрів. Я назвав це капотом, я помилився. Це не капот, це маленький перчатник об'ємом 36 літрів, в який ви можете сховати свого песика, якщо він вас дратує в дорозі. Ще одне цікаве рішення – це дверні ручки. Хоча я десь вже таке бачив. Лайфхак. Якщо ви йдете по вулиці і бачите Jaguar I-Pace, в якого не сховані ручки, він відкритий. Але лізти в такий автомобіль я вам не раджу. Десь поруч може бути господар, який з радістю і превеликим задоволенням настукає вам по голові. Дуже класно виглядає кришка багажника. Вона не така, як у інших сувів під 90 градусів, а трошки скошена і починається раніше. Крім того, мені подобається заднє підкововидне шкло. Але конструктори в конструкторському бюро вирішили, що при такому нахилі заднє шкло-очисник не потрібен. Багажник, як ви бачите, достойного розміру, але має всього об'єм 530 літрів. Хоча в BMW X5 багажник має 990 літрів. В принципі, така ситуація складається із-за того, що в підлозі автомобіля знаходяться батареї, і тому підлога дещо піднята. Але якщо підняти кришку заднього багажника, о чудо, маємо ще один відсік для тримання іншого барахла. І так, переходимо до інтер'єру. Ми сіли в автомобіль, і перед нами під правою рукою в нас є консоль керування клімат-контролем. Досить цікаво, класно зроблено, але, як на мене, дещо складно, бо Поки будете хотіти охолодити свою п'яту точку, 100% ви її нагрієте. Дуже класно в цій машині продумано розумний клімат-контроль. Поясню, що це таке. Це коли я сижу один в автомобілі, клімат-контроль направляє все повітря, чи холодне, чи гаряче, тільки на мене. Якщо навкосо від мене ззаду буде сидіти також пасажир, дути буде тільки на мене і тільки на того пасажира. Місця вільні обдуватись не будуть. Крім того, хотілося б, звичайно, мати якийсь важель перемикання передач, який би тут всередині дуже класно помістився. Але ні. Тут є кнопки коробки передач, які просто розміщені біля водія. Як на мене, досить зручно. Справа розміщені кнопки зміни режиму їзди та регулювання пневмопідвіски вище і нижче. Ну, як на мене, так само досить комфортно рукою можна дотягнутися до кожної з цих кнопок. Подобається. Приємно здивував головний екран мультимедійної системи. Я хочу сказати, ідеально відкликається на дотик, ідеально все. Причому, що саме цікаве, мені сподобалось, можна зайти в керування «Мій автомобіль» і побачити, що заряд автомобіля відображений, власне, так, як відображається заряд на відомій марці телефона. Називати я її не буду, бо вони мені за це не платять. Ну що, ось ззаду я сижу за своєю сідушкою. От то, що я собі налаштував. Ну, я вам хочу сказати, в принципі, місця тут більш ніж достатньо. Абсолютно. Що ми маємо з такого для пасажирів, це маленький підлокотник з кишенькою, два маленьких підстаканники. Ну, в принципі, як би сидіти дуже зручно. Всюди шкіра, приємно на дотик. Класно. Що саме, до речі, цікаве і реально класне, це ззаду так само є керування кліматом. Як на мене, це для електрокара абсолютно, ну, лайк. Дійсно, це прикольно. Крім того, що ще тут ззаду є, ще є дві зарядки на 5 вольт USB і одна зарядка на 12 вольт як прикурюватель. В принципі, ще саме головне – панорамний дах. От реально їдеш ззаду і через затемнений дах бачиш небо і хмари. Да, це реально круто. Мені подобається. Ще одна, до речі, фішка в Jaguar I-Pace, що мені сподобалось, от реально дійсно сподобалось, це біля ручки відкривання дверей є датчик, який сигналізує, що ззаду є автомобіль.
Це реально класно, реально обалденно, бо я скільки разів бачив і по відео, і особисто, що пасажири, які сидять ззаду, відкривали двері, і на тому життя задніх дверей і автомобіля, який їхав по цій стороні, так само трошки закінчувалось. Тому це реально круто, це реально безпека. Крім того, тут є дуже простий доступ до кріплення дитячих сидінь. Дійсно, Jaguar класно підійшли до питання і дитячої безпеки. Тому від мене за задній комфорт, за те, що пасажири і діти будуть їхати в безпеці, великий лайк і респект. Дійсно, це дуже круто. Ідемо далі. Ну що, ось я тепер в салоні автомобіля. Що я можу сказати перше про свою посадку? Мені зручно, мені класно, але чи може я не розібрався, може що-то пошло не так. Наприклад, підтримка в попереку, чесно кажучи, мені в моїй кондиції трошки так тисне і так трошки незручно. Не смертельно, звичайно, але ну, такий легкий дискомфорт. От реально трошки, коли проїхався, вам, напевно, чути. От такий скрип в рульовій колонці, коли крутиш кермо. Ну, спочатку, звичайно, на нього не звертаєш увагу, але потім воно починає бісити. От чесно, блін, от за такі гроші, ну це, звісно, могли би і прибрати. От як на мене, відверто. З приводу самого керма, чи взагалі з приводу керма, можу сказати, що дійсно реально кермо класно лягає в ладоні рук. Його зручно тримати однією рукою там, чи двома, і як би ти не взяв це кермо, дійсно зручно. Мені таке кермо подобається. От реально плюс. Ось ми зараз виїхали на бруківку. Я хочу сказати, дійсно підвіска файно відпрацьовує всі нерівності нашої дороги, наших бруківок, чи цієї бруківки на вулиці Зеленій. Я хочу сказати, реально дійсно комфортно їхати. Машину так ледь-ледь потряхує. Ну, Як вона їде по бруківці, мені подобається. Крім того, значить, з приводу систем безпеки. Звичайно, в цьому автомобілі є подушки безпеки, асистенти рульошки, але, наприклад, асистент рульошки вже не такий розумний, як в Теслі. Тобто я попереджаю, зробити так, як зробили хлопець з дівчиною в фільмі на каналі Pornhub, так не вийде, не раджу. Хочу зазначити, дуже класно розміщено зеркала бокового виду. Між ними є простір, який дозволяє подивитись і побачити пішохода. І, до речі, що мене приємно здивувало, сама передня стійка не є досить масивною, і за якою дійсно можна побачити людину. В більшості автомобілів класу SUV такого нема. Стойка там дійсно широка і дуже важко розгледіти пішохода, тому це позитивно. З приводу, звісно, рульошки цього автомобіля, ну тут я не можу щось сказати негативне. Тут просто насолоджуєшся і їдеш, їдеш і насолоджуєшся. Причому, якщо захочеш їхати скоро, це робиш так. І машина просто зривається з місця. Дуже порадувало, коли натискаєш на педаль акселератора, колонки починають виробляти звук працюючого двигуна. Ми ж розуміємо, що його тут нема. Це електрокар. Але приємний звук двигуна ДВС додає певну ізюмінку в цей автомобіль. В Jaguar I-Pace є, як і в будь-якому електрокарі, ось можна включити або виключити режим рекуперації, тобто зробити його більш жорсткішим або більш м'якшим. От зараз я їду на жорсткому режимі рекуперації, коли я просто відпускаю педаль акселератора, машина просто починає гальмувати в ноль. Але одним дотиком пальця можна зробити низький режим рекуперації, і при відтисканні педалі газу машинка буде котитись як автомобіль з звичайним ДВС. Це радує, оскільки не завжди хочеться болтатись в сидінні взад-вперед від того, що відпускаєш педаль акселератора. Крім того, от я хочу зазначити, що Педалью газу можна реально і класно регулювати швидкість. Тобто, от виставив там 46 кілометрів, і ти реально будеш їхати 46 кілометрів, як би ти не хотів. Якщо трошки натиснув, будеш їхати трошки скорше. Відпустив, машинка буде сама пригальмовувати. Тобто класно по місту, в принципі, можна їздити навіть з однією педалькою газу. От, в принципі, то, що в мене сьогодні і виходить. Ну, це прикольно, це класно. Ну що, фіналочка. Що я можу сказати про цей автомобіль? Він обалденний, він класний, він мені реально сподобався, він мені реально зайшов. Не то, що це така висока ціна, реально це прогресив, це майбутнє, майбутнє вже поруч. Да, Ілону Маску треба задуматись, бо I-Pace – це реальний конкурент Tesla Model X. На жаль, зараз я ще не можу сказати, хто переміг в тому двобої, оскільки в мене не було можливості протестувати Теслу, але в кого є Model X, я звертаюсь, пишіть в коментарі. Ми з вами домовимося, я проведу огляд і в подальшому я просто порівняю цих два автомобіля. Тому до наступної зустрічі, а наступний автомобіль буде ракета. Пока!